Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Хвилиночка паузу у цьому плідному, гарному, насиченому робочому дні. Наголосити, що є ще трохи вільних місць у ремонтній роті полку безпілотних систем К-2. Так, запрошую долучатися. Ремонтна рота. Так, крутимо гайки, зварюємо, пиляємо, все на світі, все, що рухається і не рухається. Не рухається до того, як потрапляє до нас, рухається після того, як ми його випускаємо, не навпаки. Які гарантії, що ви, як і я, не опинитеся там в піхоті в шанцях? Ніяких. Окрім тверезості підходу командування, яке я спостерігаю вже більше року. На щастя. Чому? Тому що всі до єдиного військовослужбовці України – це насамперед піхотинці. Треба буде, всі підемо пішки. До єдиного. Насправді, зовсім, зовсім, зовсім невеликі шанси на те. Нормально розвиваємося, працюємо. Я ж кажу, рихтуємо, творчий підхід, крутимося, настаруємо, організовуємо, працюємо, перемагаємо разом. Всі контакти мої під відео. Пишіть в приват. Перевага цивільним, в першу чергу цивільні. Разом боремо і поборемо.